Вітаю, мої дорогенькі, на уроці навчання грамоти. Після того, як ви закріпите знання про букву И та букву І, ми їх з вами надрукуємо у зошитах для друкування. Для цього ви виконаєте спочатку гімнастику для пальчиків, щоб підготувати руку до письма.
Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали і відкрили. Виконайте вправу ще раз. Ой, який складний замок! Треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали і відкрили.
А тепер сідаєте рівненько, пам'ятаєте про поставу під час письма і уважно-уважно слідкуєте за технікою написання друкованих букв И та І. Буква И маленька, друкована, та друкована И велика відрізняються лише за розміром. Пишуться вони однаково, але маленька буква И розміщується в одній клітинці, а велика буква И у двох. Зараз ви це побачите. Маленька друкована буква И складається з трьох елементів: паличка, паличка і паличка. Дві рівні палички і одна похила, яка з'єднує ці дві рівні палички. Пишемо букви ми через одну клітинку. Починаємо писати з верхнього лівого кутка, ведемо пряму лінію до нижнього лівого кутка. Потім від цього кутка ведемо до правого куточка клітинки, до правого верхнього куточка. Рівненько проводимо лінію, ось так. І потім від цієї точки ведемо униз пряму лінію. І ще раз повторюємо. Раз і два.
І ще раз відступаємо клітинку. Раз, два, три. Ось так прописуємо до кінця рядочка. Далі прописуємо так само велику букву И. Також вона складається з трьох елементів, але з більших. Ведемо через дві клітинки пряму, потім похилу, яка з'єднує правий верхній кут і нижній. Через дві клітинки проходить. І униз пряму. Через клітинку іще одну. Не поспішайте, старайтеся рівненькі палички проводити. Спочатку ви виписуєтеся у якості, а вже потім у вас буде швидкість. Не поспішайте. Також прописуєте до кінця рядочка. Далі пишемо букву І. Буква І проста. І велика, і маленька, вони прості. Маленька буква І – це коротенька паличка із крапочкою угорі. Ведемо з верхнього кутка клітинки по лінії до нижнього кутка. Ставимо уверху крапочку і так прописуємо цілий рядочок. Старайтеся не виходити за межі ось цих ліній. Буква І розташовується тільки по стороні однієї клітинки. Так прописуєте весь рядочок. І велика буква І – це просто паличка, яка проходить через дві клітинки. Ось. Також прописуєте рівненько до кінця рядочка. Якщо пальчики втомлюються, поставте відео на паузу, відпочиньте, потім продовжите. Дякую за увагу!